I worked at one place where I was between some people, and then I got moved to another one where they didn't need me anymore because they had somebody coming back. And I was Woo!
Hello, Ukraine! Суботній ранок. Працюємо понаднормово. Сьогодні на роботі нікого немає, тільки я один. Сьогодні буду перевертати в сушці трави. І побачимо, якщо буде ще час, то ще якась робота. Наша територія, мій автомобіль, службовий транспорт, наш барн, в якому ми зберігаємо інвентар. Також там наша кухня, кімната відпочинку, більше транспорту. І, власне, драйер, в якому я сьогодні буду працювати. Сушка з травами. А ось так, власне, виглядають наші трави. Ця рослина називається полин однорічний. Воно таке ж росте в Україні. Тут трохи шумно, бо сушка якраз працює зараз. Але щоб ви собі мали на увазі, температура майже така сама, як на вулиці. Основне тут, що просто прокачується повітря. Майже без підігріву. Починаємо працювати. Суботній ранок.